І так, голубці з мангольдом. Спочатку йдемо, зриваємо мангольд. От такий в мене він цього року красивий, з червоними такими стеблами, зеленими листями. Ви знаєте, коли світить на нього сонце, то це так гарно, так естетично, що навіть от, якщо ти не будеш навіть їсти цей мангольд, на нього дивитися просто одне задоволення. От такі є корінці, подивіться, є більш темні, світліші, ну, дуже-дуже <laughs> гарний. Подивіться, таке листя кучеряве. Так, але ми його сьогодні будемо <laughs> їсти, а не дивитися. Так, листя нарвала, старалась брати таке поновіше, помолодше листячко. Зараз я його помию і потім обдам кип'ятком. Ну, звичайно, після кип'ятку це листя змінить колір, вже не буде воно таке яскраво-зелене, а буде кольору листя норі. От темне таке, темне-темно-зелене листя норі. І коли ми будемо наливати цю гарячу воду, кип'яток, ну я не кип'яток наливаю, а таку, знаєте, температура не 100 градусів, так, 80-90, то листя будуть мати не дуже такий, ну, як на мене, приємний запах. Він буде трішки віддавати, якби, можливо, землею, хтось каже, що дійсно якимись такими водорослями річковими чи морськими. От так, цей запах присутній, але потім, коли вже ми готуємо ці голубці, то він зникає, немає його, він зовсім без запаху цей лист, і дійсно, ну, як ніби норі, листи норі. Так, фарш підготувала вже, ну, як завжди, рис, фарш, у мене тут асорті м'ясне, цибуля, морква підсмажила і сіль, перець, трішки ще додала приправи, здається, трав'яної якоїсь, прованські трави, щось таке додала трішки. От, листя, дивіться, зменшилося, як зменшилось, стало м'яке, ще не зовсім темне, от, але з ним вже дуже гарно працювати. От, зараз буду крутити голубці. Потім покажу вже, коли будуть готові ці голубці, то вони дійсно будуть такого дуже-дуже темно-зеленого кольору. Так, працюємо далі.
Так, голубці накрутила. От скільки в мене вийшло. Хочу вам показати, що якщо у вас велике листя і оця частина червона дуже товста, то, звичайно, я її обрізала. От обрізала. Але я вибираю такі більш молоді листочки, і там ця частина, вона не така товста і вона м'якенька. От, але все рівно дивіться, яке там листя у вас буде. Я, звичайно, розумію, що в магазині мангольд не продається. Можливо, десь на ринку, на базарах не бачила, можливо, є. Але якщо у вас є сад, город, якась ділянка невеличка землі, то все-таки рекомендую вам придивитися і посадити цю рослину. Тому що, ну, дійсно дуже легко з нею працювати, і, ну, це якось так незвично і красиво, і смачно. От, тому, от, дивіться, зараз буду робити заливку, як завжди, для голубців, сметана, томатна паста, от, і буду відправляти в духовку і накрию фольгою. От. Так що от такий процес, і це дійсно швидко. От саме процес швидкий в приготуванні саме листя. Та, з капустою там, поки ми відділимо, поки там повідрізуємо, поки вона потім стушиться, ця капуста, <laughs> ці голубці. А тут листя тоненьке і воно дуже швидко готується. Не потрібно там чекати дуже довго, тушкувати. От саме в такому плані мені подобається цей мангольд. Пройшло десь 45 хвилин, і мої голубці готові. От такого вигляду вони, бачите, вже такого темно-темно-зеленого, як водорослі, так? І на вигляд от вони такі, надію, що смачні. Давайте візьмемо один, ще гарячий, і покажу вам. От, ну, ще гарячі дуже. От такі вони в розрізі, самі звичайні виходять на смак голубці. Ну, але ж, звичайно, смак відрізняється від класичних, тому що, уже повторюю не один раз, от ці листочки в холодному вигляді, коли голубець, дуже схожі на суші, на листи норі. Ну, це як на мій смак. Так що всім смачного, експериментуйте, готуйте і надіюсь, що вам сподобається такий вид голубців.
До наступної зустрічі, до наступного відео. Дякую всім за перегляд. Пока-пока, до побачення.